Вітаю вас на каналі Смачна їжа, гарний настрій. Сьогодні я хочу приготувати кабачкову запіканку з м'ясом. Спочатку потрібно потерти кабачки та вичавити з них зайву вологу. Я використовую тертку з мілкими отворами і всі овочі тертиму мілко. Кабачки потерла і посипаю сіллю та перемішую для того, щоб якнайбільше вийшло вологи. Тепер потрібно потерти моркву. На сковороду з розігрітою олією висипаю половину тертої моркви і підсмажу її до золотавого кольору. Другу половину моркви відкладу в сторону. Цибульку мілко поріжу і половину порізаної цибулі посмажу до золотавого кольору, другу половину відкладу в сторону. Селеру та часник потру і теж відкладу в сторону. Настала черга віджати кабачки. Ось стільки було вологи в одному кілограмі триста грамах кабачків. Віджаті кабачки пересипаю у велику миску. До віджатих кабачків додаю потерту моркву та порізану цибулю. Слідом добавляю підсмажену моркву з цибулею. Добавляю потертий корінь селери та часник. Та ще дві ложки манної крупи та чорний перець. А тепер додаю фарш та виливаю яйці і починаю перемішувати. Отакої. Мене попросили зробити більш перчене. Посолила, поперчила і ще раз ретельно перемішала. Беру форму і змащую її олією. Пересипаю кабачкову суміш у форму і отак ретельно вирівнюю. Буду випікати при температурі триста градусів сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Отже, запіканка спеклася. Коли вона трішки охолоне, її можна різати та їсти. Пасує зі сметаною і просто так. Смачного, на все добре. До зустрічі!